3 лютого має відбутися пленарне засідання депутатів Лозівської міської ради. Затверджуватимуть головний документ життєдіяльності міста – бюджет. Цьогорічний бюджет має особливості. Мінімальна зарплата зростатиме, енергоносії дешевшатимуть. Наразі проєктні цифри документа відомі. З ними фінансисти ознайомили депутатів у п'ятницю.
Як вимагають бюджетний та податковий кодекси, бюджет складається з двох кошиків. Перший включає відрахування від державних податків, другий – це надходження місцевих. На 2014 рік перший кошик доходів для нашого міста обраховано Міністерством фінансів в обсязі майже 71 мільйона гривень.
Це на 2 мільйони менше, ніж у минулому році, і на 7 мільйонів більше, ніж очікуване виконання 2014 року.
Кошти першого кошику – це насамперед витрати на фінансування галузей охорони здоров'я, освіти, соціального захисту, культури і спорту. Це фінансування делегованих державою завдань. Загалом ці видатки на 2014 мають обсяг у 113 мільйонів гривень, тому коштів вистачить не усім.
Ця сума, цей обсяг забезпечує основні галузі бюджетної сфери в таких пропорціях. Галузь освіта забезпечена на 9 місяців, на 9,2 місяці, медицина на 12 місяців, галузі культура, органи управління, соціальний захист, фізкультура і спорт забезпечені на 7 місяців.
Вийти із становища незабезпеченості міського бюджету повинні допомогти додаткові дотації держави.
Власні доходи, так би мовити, доходи другого кошика, обраховані в обсязі 14 мільйонів 355 тисяч гривень з урахуванням додаткових надходжень від проведеної повторної грошової оцінки землі.
Ці гроші мають йти на благоустрій, освітлення, усілякі ремонти житлово-комунального характеру. Це кошти, які треба депутатам мудро розподілити за пріоритетами. Складовою доходів спеціального фонду міського бюджету є додаткові субвенції держави. Саме на ті конкретні цифри і очікує місто, доповіла начальник фінансового управління Тетяна Мосинцева.